Наразі для вас українські народні оповідки для дітей від 3 до 100 років. Казки, байки, легенди, історії від діда Гнатя. Сьогодні авторська казка Юрія Ярмиша «Стара історія», розповідає дід Гнатя. Тож, діти, вмощуйтесь зручніше і слухаємо казку.
Юрій Ярмиш. Стара історія. Казка. Мати дика качка знесла навесні синюваті яєчка. Сталося так, що їй треба було відлучитися від гнізда. Коли качка повернулася, в гнізді, окрім яєчок, з'явилося іще одне – велике. Дика качка не засумувала, навпаки, вона навіть зраділа. Це була вчена дика качка. Вона сказала своєму чоловікові, дикому селезню: «Я певна, з цього яєчка виросте білий лебідь. Колись уже таке було, я сама чула. Про це навіть у старовинній книжці є». І справді, з яєчок дикої качки вилупилися сіренькі каченята, а з великого – синок з довгою шиєю. Батьки відразу назвали його лебедятком і годували цього синка краще за інших. Усі каченята хапають зелену ряску та жучків-черв'ячків, а воно чекає, доки перед ним щось смачне покладуть. Каченята наввипередки від зорі по озеру плавають, а лебедятко відпочиває, боїться заморитись, захекатись. Літають каченята з озеру до лугу, а наше лебедятко іде собі переваги ваги, угору й не дивиться. Не лети, дорогий, турбуються батьки, пір'ячко розгубиш. До осені виросли качата, веселі всі, дружні. Час там летіти крячуть, у теплі місця мандрувати. Братику, піднімайся з нами. А братик ні з місця. Дивляться на нього батьки, власним очам не вірять. Росли, кохали лебідя, а виріс жирний ледащо гусак. Такий ледащо, що й їжі шукати сам не хоче, і плавати не бажає, і літати не вміє, і взагалі не розуміє, навіщо він на білому світі живе.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Авторську казку Юрія Ярмиша «Стара історія» розповідав дід Гнатя. Над казками працювали автор та ідея проєкту Гнатград, редакторка Валентина Литовченко, коректорка Наталя Савельєва. Казкових персонажів озвучують діда Гнатя, Гнатград, художнє оформлення персонажів Гнатград. Всім тихої ночі, до нових зустрічей.